Без коментарів. Це я так ужинаю. Лимончик. Бе.
Ось які огірки. Вони якісь, звісно, <laughs> дуже странні. Худі й длинні. На огірки не похожі, но це все-таки огірки. А от помідори. Знаєш, биче серце. А вот это маленькі. І їх тут тьма тьмуча. Ну, а там господин цукіні спрятався. І там тоже. Надо пару штук було оборвати. Ну, растения крепке, так що нічого вже не обриваю.
Ну що, настав мой час, як то кажуть, на том больничном, заняться кухней. Сьогодні буду готувати я романтический ужин. Для цього нам понадобиться всього-навсього три куска сала, дві цибулини. Ти що, рішила зразу баунті хам'ячить?
Що ти мене показуєш?
Це теж буде їстівне, я так сподіваюся. В общем, зараз щось будемо готувати. Як то кажуть, борщ чи кашу з топора. От. Нема в нас нічого. <laughs> Поїсти. Ні, ну верніше, надоїло вже все. Холодець нам уже не лізе. О. Ой, а ще як почитаю, яких ви мені там діагнозів наставили. <laughs> Ну, слава Богу, це не в мене на каналі, там у мами. Давайте, в общем, не будемо спішити наперед. Дождемося врачів. Ви думаєте, я врачі не знаю, що в мене таке, я не знаю. Ну зато добре, що деякі там краще знають, бо в них вже таке було.
Вони бачили.
Да, таке да й не таке, знаєте. От, ладно. Що, готовим якийсь смачний ужин, спорі- сподіваюсь, сперіамо. Зараз хочу звернутися до всіх своїх дівчуляк-красотуляк. Да-да, дамочки, це я до вас. <laughs> Дивіться, значить, якщо мужик зайшов на кухню, все, що ви можете робити, це після того, як я приготовлю, ну, чи ваш чоловік там, чи хто там, кум, брат, сват, немає син, е, немає значення, любовник, ви можете просто після того прийти помити посуду, бо ми навіть сало, це дивіться, це буде зажарка. Тобто те сало, що сало, я порізав набагато мілкіше і кинув його на три минути раніше, ніж оце, що порізано крупніше, і те, що з м'ясом. Ну, в общем, до всього, хоча це все з одного куска. Але воно все розділено, поділено, одрізано, перерізано. До всього підход.
Індивідуальний. Ну, а тут здогадайтеся, що у нас буде. Ніколи не вгадаєте, що ми в Італії їмо. А, так, не підглядуйте туди в каструлю, що ви зразу дзиркнули туди, а? Бо я вже ж починаю розкривати секрет, ну я потім в кінці розкажу, наверно, може, я подумаю. От, я за що хотів розказати, зараз вспомнив. В общем, цибулю. Я не знаю, хто, ну всі ж по-разному чистять, но є такі, що для удобства цей хвостик, е, як чистять, не відрізають для того, щоб потім її нарізати зручно було. Ну, може хтось так робить, може так ніхто не робить, але сам факт, що раніше, коли так робила мама, естественно, там двадцять з чимось років назад, я на те не звертав уваги і мені було вообще все одно, як воно і коли готовиться. Я, аби мені прийти додому і було що поїсти. От. Потім, ну, маму не бачив більше двадцяти років, да? От. В ті періоди, коли вона приїжджала, якщо хтось там щось колись і готовив, то теж якось було не до того. Ну, сам факт, я приїхав в Італію, і коли я щось почав готувати, я мамі кажу: так, тільки чисти мені цибулю так, щоб був хвостик, бо я в кінці її не можу нормально нарізати і тримати. Вона каже: а я теж хвостик ніколи не обрізаю. Ну, то есть ніхто нікому друг другу про це не казав до определенного моменту, а потім вияснилося, що воно, знаєте, на генетичному уровні, наверное, передається. От, бо в мене ще Гоша все время, він якщо завтикував, відрізав цю цибулю, я його заставляв кришити самого. Бо він все время мені робив всі заготовки, а я вже потім готовив їсти, бо він все время казав, що я вкусніше всіх готовлю. Ну, понятно, <laughs> я щоб не готовити ще й не таке б сказав би. Ой, ладно, добре, готовим далі. Ну ладно, не буду я вас мучити. Я готовлю ячку, кашку ячку. А готовлю я її все время, ну, не все время, ну, якщо вона така, як зараз у мене, трошки така з гурстюками, то я її промиваю перед тим. Багато хто не промиває. І дуже багато було даже спорів стосовно того, помню, в селі, коли то з-під тої круподерки забираєш, і там, знаєте, одні ті устюки, і всі кажуть, ні, то саме якраз полезне, те, то саме, що чистить желудок, там і вообще, ну, чуть ли не весь вітамінний комплекс в тому лушпіні. Ну, то ваше діло, ваше право, їжте як хочете. Я кажу, я промиваю. Потім даже буває таке, що даю їй води, водичці перші, там я навіть не міряю скільки, і головне, щоб каша втопилася, тобто нагрітися, от, тоді я ту воду зливаю першу. І саме вкусне, звісно ж, варити його, цю кашу на бульйоні. Ну, можна ж піти на хитрость, коли в тебе є холодець, лупанути туди пару-тройку ложок холодцю, він розтане і буде це. Ну, а там, естественно, соль, перчик, лаврушка, все як положено, зараз буде зажарочка. Ну, это ж ще не все. Буде ще короночка к нашій каші. А каш, каша це що? Це ж поцілуй для желудка, всі ж прекрасно знають, да?
От. Може, воно не дієтично, але воно дуже ситно і корисно. Ну и правильно ж говорят, что кашу маслом не испортишь. В нашем случае зажаркой. Оба, Колян звоне. А ну-ка, все, отбой. Ех, Коля, Коля, ти мені чуть ото свої. Я не можу це балакати по телефону, як, ну, дівчата так вміють. Зажимати вухом телефон чи цим плечем телефон і балакати собі. У мене тут діло доходить уже до фініша і чуть не згоріла зажарка. Але що, був би активірований уголь. Зразу до каші це так. Ну це ж не все, це ж не основне блюдо. Верніше як, це ж е, гарнір, правильно? Все. Зараз будемо готувати далі. <clears throat> Слухайте, є, звісно, у мене ще дуже багато цікавих питань, тем для розговору, але знаєте, якби то знати, що це е, общається лише серед своїх. Може, колись там в прямому ефірі трохи полялякаємо про те. До речі, треба, давайте договоримося, коли ми його проведемо. Але що ж, як ми договоримося, як ми навіть не можемо зрозуміти, поки мість, е, як там світлом клацають, у кого як і в усіх регіонах, і навіть в одному городі, в різних е, цих районах везде по-разному. От, я стосовно, ну, є такі вещи, ну, які я вже просто не можу умолчати, даже, знаєте, доходить до смішного. От цей же ж Коля Котлета, всі ж уже чули, бачили, да? От мені інтересно, чи там дійсно людина настільки, і то яка там людина, в принципі, по суті, безмозгла, от, до такої степені він не розуміє, чи, е, ну, я не знаю, мені кажеться, чи то я якийсь, воно мені прям ці сценарії їхні, я вже знаю їх наперед, знаєте, як ото наче я їм їх писав. Що він ще як тільки з Таїланда, якщо він і явиться, то на ньому хрест поставлять вже навіть ті самі депутати Верховної Ради, тому що, ну, він нікому не цікавий, він не нужний, на ньому, на нього вже, як то кажуть, е, хрест на нього вже поставили. Тим більше, хто ти такий, кому ти там кум, брат, сват, ти просто купив собі там місце, естественно, що тебе е, видвинуть. Де... Ну, то есть, оце все, що зараз происходит кругом нього, це, е, я не знаю, знаєте, як ото, мені кажеться, дитина могла б те предсказати. От, а по суті, це ж все ігра, знаєте, е, погорілого того театра нашого. Ну, ай, коли воно вже все наладиться, не знаю. О, о, сусід співає. Ну, і ці, як вони називаються, ліниві котлети. Готові вже, купляєте собі ці сосиски і жарите як котлети. Ну і фішечка тут, конечно же, ці прошлогодні мамині помидорки.
Всім знамениті, да? Ну і це панти для приїжджих. Це той бур'ян, як його звати, що він тут росте. От, то нам бабулька одна свіженько підігнала, я її так кидаю. Ну, все одно ароматець якийсь дає. От, ну, именно помідори дають кислинку. Навіть хто їх не їсть, самі помідори, ну я їм. От на них просто пожарені оці сосиски рядышком. Зараз пустять ці помідори сок, кислинку дадуть і просто получается ці сардельки чи сосиски, чи як їх там правильно назвати. Ну, супер вкусно. Супер. Так що, хто не знав, попробуйте. Хто пробував, пишіть, кажіть, як вам таке. Вони ще як заморожені, оце вони зараз почнуть ісполнять, знаєте, то, що треба. Ой, та й таке. А кашиця наша вже. М-м-м, який аромат. Прямо аж вже їсти захотів. Ще думав, що каша. Ну, я її люблю вообще, не знаю, як то, то на следующий день, знаєте, кинути пару тройку ложек на сковородку, підігріти, ще яєчко якесь розбите. От, та й тоді ця кашка уходить на ура. Ну, я думаю, що вона половину і сьогодні уйде. Отак от. Не знаю, що там у нас вийде сьогодні відео чи ні. Зараз посчитаю по хвилинам. Хоча що я там считаю, зараз сформулирую, сформулирую, чи <laughs> йо, у мене сьогодні щось речь віднімає. Голова забита всяким хламом, надо перенастроить ту вінду. О, та й таке. Все, всім гарного дня і смачного.